Всім привіт з Ірландії! Зараз <laughs> вдягнуся трошечки більше і побігла. Три хвилини вашого часу. У мене є знайома, е, яка вийшла заміж, ну ще не доїхала до Ірландії за ірландця, і в нього вимоги. Вона продала свою квартиру, е, і вимоги такі, що вона, ну, по-перше, якусь частину віддасть за його кредит за будинок, бо в нього будинок в кредиті, і він, ну, тільки рік сплачує кредит. Як ви розумієте, це дуже мало, mortgage англійською. І також він хоче, щоб відразу вона з тих грошей, які вона, ну, виручила за квартиру, вона повинна відразу, зараз вона винаймає квартиру і теж за себе платить. Так ось, вона повинна відразу платити половину його рахунків. За будинок, там, за їжу, ну і всі свої рахунки, це там insurance, це водійські права, машина. Ну, перший insurance за машину, це він просто страшний. Страховка перша, вона дуже дорога. А вона повинна платити сама. І в неї виникає таке от, <laughs> таке питання, бо він утримував всіх дружин, двох дружин, ну, одна майже дружина була, він утримував, і вони ніколи не працювали. І вона каже, ну чому така несправедливість, чому ця, ці люди ніколи, ці жінки ірландські не працювали, а я працювати повинна, і навіть як, коли я не працюю, я повинна віддати гроші йому. І вона ж, ну, звичайно, що боїться, бо в неї дитина дванадцять років, вона боїться, що дитині нічого не залишиться, розумієте? Що вона не зможе купити якесь майно. Я її розумію. І мені взагалі, от я багато цього чую навколо і в Ютубі, і в житті, що люди, ну, багато людей так кажуть, що от інакше ставлення. Я вам дві такі історії про себе розкажу і все, і, і далі ковбаса. Ну, перша історія, що обручка в мене, ну, на третій рік чи четвертий, щоб не брехала. Давайте четвертий скажемо. Він подарував символ вірності перше, ну, потім я купувала, ну, за його гроші обручки, з якими ми одружувалися, а з діамантами він мені подарував через чотири роки. І коштувало моє, моя обручка коштувала, ну, десь, десь тисячу шістсот там, євро з чимось. Хоч я знаю, що він не одружився, жив з жінкою, ну, майже дружина, громадянська дружина, давайте назвемо, я не пам'ятаю її ім'я. Він їй подарував обручку з діамантами відразу, і вона коштувала я не знаю, дев'яносто сьомому, дев'яносто восьмому році, вони жили в Лондоні, вона коштувала шістнадцять тисяч фунтів стерлінгів, які дорожчі за євро. І друга історія про мене, їх багато. <laughs> Я не оціню так, мені нормально. Тобто ще я відчувала не тільки за машину, а ще й за обручку, що я йому винна. А так, і такі підуть. <laughs> Ну, я взагалі не люблю прикраси, як східна жінка. Я вважаю себе східною жінкою, українки можуть вважати європейськими. А я східна жінка. Так ось, і <laughs> а, інша історія, і ми познайомилися з такою некрасивою ірландкою, ну, некрасива, і фігура далека від стандартів, які зараз прийняті. А, вона старша, в неї поганий характер, що не буду затягувати відео. Так ось, чоловік мій сказав, що це тому, що ірландки, вони, в них високі стандарти, що коли ти до них підійдеш, не то, що до українок, яка на все згодна, а ти підійдеш, а вона скаже ні, тому в неї нема там бойфренда і вона не одружена. От що ви про це думаєте? От що, як ви, чи відчували, чи чули ви про це, чи ні? Ну, вибачте за такий вигляд. Все, я пішла вдягатися і хорошого вам дня. Хочу поділитися, от поки я готую, ще буду пити чай. Взагалі на ніч п'ю чай зараз. Ну, для того, хто хоче, щоб вода просто не лишалася, бо я багато соленого їм, ну, така проблема, таку проблему маю. А, так ось з вершками. Вершки я взбила у пляшці, без цукру, звичайно. Чай, ну, і в мене він сірий. Ви, ну, взагалі нормально <laughs> зелений. А, за правилами, ну, щоб води не лишалося на ранок у вас. <laughs> Ну, зайвої, зайвої води, звичайно. Зневоднення не буде, то треба не вершки, а молоко додають і додають, ну, в зелений чай без цукру. І всім смачного. Це смачно, до речі. <laughs> Хочу вам ціни показати. Такий оселедець краще, бо в тому, ну, він смачний, ну цибулі багато. Я сподіваюся, що він не дуже солений. І тут без цибулі, бо цибуля в мене є. І коштує він, ну, десять чимось чи одинадцять, ну, майже одинадцять євро, сімсот п'ятдесят грамів. Дорожчий за лосось. <laughs> Ні, може я помиляюсь, лосось може дорожчий. Ну, ну, достатньо дорого. А, помідори хотіла ще такі два я купила. Один жовтий, сподіваюся, що смачний, інший Отакий бурий, зелений, ну, іспанський один точно. Вода, огірки, оселедець, це, це коштує двадцять один євро вісім центів. То уявіть собі ціни. Я не знаю, мені здається, що це дорого. Мені здається, що саме от польські а, крамниці, вони дорожчі за наші звичайні крамниці. Всім привіт з Ірландії. Я знов купила консерву. <laughs> Ви бачите. А, так, м'ясо заморожу. А, це не тому, що я з'їла всі свої двадцять консерв, чи скільки там в мене їх. Це через те, що я просто нервова людина. От я вам покажу, що я не зжерла всі консерви. Бачите? Там їх багато. Вони один на одній стоять. <laughs> Це я не хвалюся, що за три євро купила собі консерву, а цю навіть за два євро, бо сорок п'ять центів одна коштує. Це не то, що я похвалитися хочу, яка я багата. Це тому, що, ну, ви, може, думаєте, що я <laughs> дуже багато важу. Ну, це не так. Камера додає п'ять кілограм. Ну, це я хотіла вам на п'ятдесят два євро все це купила. Вода а, за чотири п'ятдесят десь, так. Вона мінеральна, ніяка, як дистилірована. Вона в машині. А таку, ну, теж вона з газом, я буду її на ніч пити, на ніч. А, двадцять дев'ять центів чи тридцять один. Тому я, ну, поставлю її в холодильник, а так би не підіймала. Ну, от нічого я не купила. Скидки, скидки я не могла пропустити. вісімсот грам вирізки чотири сорок сім. Це дуже дорого. Було півтора кілограму такої вирізки, коли я приїхала, три євро всього. Так, на п'ятдесят два євро вісімдесят три центи. І щось я хотіла вам сказати. Ха-ха. А, я хотіла сказати, що така цибуля. Цибуля, це я буду чамп готувати, покажу вам. Вона коштує один євро, щоб ви зрозуміли, дев'яносто дев'ять центів. От, оце і все. Це як в Норвегії. Дуже дорога, дуже дорога. У нас цибуля зелена. Ну і все інше такою ж ціною.